Я люблю квіти і вирощую вазони. Я хочу вам показати, як я вирощую вазони. Оце мої вазони. Чорне грошове дерево. Його не видно, бо зараз ніч. І воно чорне. По-научному еоній монетка. Тільки чорне. Ось вони маленькі, їх не видно, бо вони ростуть у чорному горщику в чорній землі. Мої чорні грошові дерева. Вони ростуть великі. Оце підросло, тому я його завтра винесу на базар і продам, щоб воно не росло велике, бо я його не винесу. Мої чорні грошові дерева. Розвожу, продаю, хай приносять гроші.